I gotta get it, don't mind it.
В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Відсутність дронів. Відсутність дронів, браковані міни, проблеми із фортифікаціями можуть стати причиною подальшого руху окупантів у бік Дніпропетровщини, кажуть військові аналітики. Ворог тисне на більшості напрямків фронту. Оточити Покровськ і вирватися на трасу на Павлоград – найближча ціль окупантів, припускають військові експерти. Тим часом до Дніпропетровщини приїхала спецкомісія Верховної Ради інспектувати укріплення. Стверджує, фортифікації є, а фото порожнього рову із дошками поряд, яке поширили військові, це насправді роботи, які виконуються наперед.
Ситуація по всій лінії фронту загрозлива, особливо на Курахівському, Времівському і Покровському напрямках. Після фактично повного захоплення селища Шевченко до Покровська полями ворогу залишилось до трьох кілометрів. Військовий журналіст Юрій Бутусов пише про нестачу дронів у військових.
Критична ситуація під Покровськом через майже повну відсутність дронів у нашої піхоти. Росіяни на даному напрямку мають значну перевагу у їх кількості. Українське керівництво ніякої уваги до забезпечення дронами підрозділів, які захищають Покровськ, не приділяє. Це дозволяє ворогу просуватись та захоплювати наші позиції. Зараз склалась загроза швидкої втрати Покровська. Саме через відсутність взагалі забезпечення нашої піхоти дронами.
Нині основна стратегічна мета окупантів – вийти на адмінкордони Донеччини, заявляє військовий аналітик Дмитро Снігирьов. А відсутність дронів та потрапляння на фронт бракованих мін зводять на нівець усі зусилля сил оборони.
Отже так, оця ось міна отакого от маркування і ще іншого маркування, вони дають нам не розрив. Що на оцих Б чотириста двадцять дев'ять є підривача, що на М дванадцять. Також в них ідуть отакі вишибні штатні. Накал гарний є на всіх. Не спрацьовують. Тобі ж нові вишибні, але вони не спрацьовують. Багато абортів.
І сорок п'ять тисяч мін, які би мали би стримати російський наступ в моменті його критичної активізації, вони виявляються браковані. Тобто фактично йде мова про те, що силам оборони нема чим стримувати російський наступ. Міни браковані, дронів не вистачає, інженерно-фортифікаційні споруди відсутні від слова абсолютно. І це при тому, що з держбюджету виділені колосальні Кошти на і придбання дронів, і, відповідно, будівництво інженерно-фортифікаційних споруд.
Імовірна відсутність укріплень за Покровськом у бік Павлограда, про яку розповідали українські військові, плюс тривожні повідомлення у статті Financial Times про те, що фортифікації на Дніпропетровщині почали будувати лише кілька місяців тому, дає привід для занепокоєння, додає Снєгирьов.
І е, якщо хтось гадає, що ми зупинимо ворога виключно на підступах до Павлограда, ну це як мінімум або нерозуміння ситуації, або відповідна державна зрада. Давайте називати нарешті речі своїми іменами.
Це був приклад в Харківській області, що один із директорів компанії, яка отримала великі підряди на форти-, на будівництво фортифікаційних споруд, ще в минулому року, році притягався за крадіжку алкоголю в одному супермаркеті, а зараз через його компанію проходять великі суми грошей. На жаль, багато українських можновладців просто не розуміють, що це війна, що це не просто бізнес-проект. Їм здається, що та ну, на цьому можна стільки розпиляти, стільки заробити грошей, <clears throat> але вони просто не встигнуть їх витратити.
Тим часом парламентська спецкомісія, яка проінспектувала зведення фортифікацій на Дніпропетровщині, певнить, зрада скасовується, укріплення є, ба більше, на їх будівництві обласна військова адміністрація заощадила сімдесят мільйонів гривень.
За рахунок того, що роботи виконували не підрядники, а зробили фахівці Збройних сил України, Де Ес Ес Те і сил підтримки. Це перше. Друге, те, що бачили журналісти і показала громадськість, насправді мова йде про роботу, яка має бути зроблена в наступному році. Але для того, щоб не чекати наступного року, враховуючи ситуацію мінливу на фронті, виявили ініціативу і зробили ту роботу.
Ті взводно-опорні пункти і ті об'єкти фортифікації, які мали місце сьогодні бути, за яким, на які ми мали можливість дивитись, вони є достойно побудованими там, де солдат і офіцер може ефективно вести бій і вчиняти заходів з оборони держави.
І компанія «Автомагістраль Південь» показала взводні опорні пункти, зведені на кордоні із Донеччиною, а саме на Покровському напрямку.
Наша компанія зводить нову лінію оборони на межі з Донецькою областю. Завдання – надійно прикрити Дніпропетровщину. Перші опорні пункти вже побудовані. Головна відмінність наших фортифікацій – комплексний захист від еф пі ві-дронів на всій лінії оборони.
У повідомленні також йдеться, що укріплення схожі на підземне містечко, а переходи між ними – це замасковані тунелі, які важко виявити ворожій розвідці. Стверджується, що роботи тривають. Втім, компанія повідомляє, навіть авансу за роботу не отримала, проінвестувавши сотні мільйонів гривень власних коштів. Ірина Носачова, Валерій Галушка, ДніпроTV.
Місто Дніпро турбується про внутрішньо переміщених осіб. З березня цього року внутрішньо переміщеним особам надаються набори продуктового харчування, придбані коштом міста. До осіб, які можуть отримати проднабір, входять люди похилого віку, особи з інвалідністю, матері з дітьми, недієздатні особи, діти віком від трьох до вісімнадцяти років, а також ті В П О, які отримують послуги соціальних служб.
Щомісяця внутрішньо переміщені особи, які вразливих, вразливих категорій та які перебувають у складних життєвих обставинах, отримують набори продуктів харчування. Для цього вони подавали документи, заяви до управління соціального захисту населення. Починаючи з березня дві тисячі двадцять четвертого року було вже видано понад дев'ять тисяч сімсот наборів. В грудні плануємо видати понад тисячу двісті наборів.
Здесь много каш.
Тут багато каш, борщ, суп, тобто всі можуть поїсти і наїстися. На місяць нам точно вистачає. Кожного місяця ми отримуємо таку допомогу.
Кількість загиблих внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя зросла до одинадцяти осіб. Рятувальники дістали тіло жінки із-під завалів будинку, зруйнованого ворожим ударом десятого грудня. Пошуково-рятувальна операція у місті завершена. Через російську ракетну атаку по приватному медзакладу двадцять дві людини, серед яких дитина, отримали поранення. Масові мінування. Чи не щодня поліція отримує сповіщення про закладену вибухівку в навчальних закладах Дніпра. Через це заняття в школах зупиняють, а дітей та працівників евакуйовують з приміщення. Правоохоронці та вибухотехніки обстежують зазначені навчальні заклади. Спрогнозувати, чи є ці повідомлення черговим фейком Р Ф або чиїмось жартом, неможливо. Тож такі перевірки доводиться проводити щоразу. Як проходить евакуація школярів в одній зі шкіл міста та який алгоритм дій, дізнавалася наша Дар'я Лисенко.
При е, отриманні е, на пошту листа про замінування, якщо відсутнє світло, у нас є отакий чудовий дзвоник, ми даємо чотири сигнали, обходимо всі поверхи, попереджаємо людей про замінування і всі організовано виходять із закладу.
Кожен ранок у школах Дніпра починається з листа на пошту, в якому попередження про загрозу підриву. Загроза мінування відбувається чи не щодня, тому кожен навчальний заклад розробив власний алгоритм дій у разі небезпеки. Вчителька однієї з шкіл міста Любов Олександрівна каже, час на евакуацію дітей дійшов майже до ідеалу.
Ну, п'ять хвилин – це найбільше. Це п'ятий клас. Вони встигають швидко одягнутися, взяти свої речі. Я зачиняю клас і ми евакуюємося. Якщо потрібно, ми йдемо до закладу у випадку повітряної тривоги, до укриття. А якщо це мінування, ми чуємо чотири дзвоника, ми виходимо за межі закладу за відповідним алгоритмом.
Е, У нас всі діти на початку року навчального пройшли інструктаж. Вони чітко розуміють алгоритм евакуації з закладу освіту в різноманітних випадках.
Майже у кожному кабінеті закладу розвішені постери, які вказують на алгоритм дій у надзвичайних ситуаціях. Не нехтують нагадуванням про безпеку і викладачі школи. На випадок евакуації мають спеціальний одяг зі світловідбиваючими елементами.
У кожного нашого чергового вчителя, ну, поліцейський свої одягає, перекриваємо дорогу і переводимо, особливо якраз у цей час з десятої по одинадцяту, це припадає на розклад молодшої школи.
Знімальна група випадково потрапила на замінування однієї з шкіл міста і побачила на власні очі, як відбувається евакуація дітей.
Як би ми не хотіли, щоб освітній процес відбувався, ну, без всяких перешкод, перешкод, але безпека, ще раз повторюсь, це саме головне, безпека наших дітей. Тому навчити ми їх зможемо, якщо умови будуть дозволяти, а безпека передусім.
Директорка Ірина Хом'як каже, гімназія готова до будь-якої небезпечної ситуації, будь то замінування або ракетна атака.
Оце складна ситуація, коли у нас і повітряна тривога, і накладається мінна небезпека. Но <clears throat> ми для себе, от іменно в нашому закладі, взяли за правило, що перед початком учбового процесу разом з офіцером поліції ми оглядаємо укриття. Дуже часто у нас було такі випадки, коли йде повідомлення замінування і ракетна небезпека. І в цьому разі дуже складно одразу, знаєте, так, зорієнтуватися і прийняти вірне рішення. Но тепер ми знаємо, що укриття у нас перевірено. І перевірено нарядом поліції.
Порядок проведення евакуації у разі загрози життя прописаний в законодавстві України, але в кожному закладі алгоритм дій різний.
Це в усіх алгоритмах, це обов'язково ми повідомляємо поліцію, службу поліції, обов'язково відбувається процес евакуації дітей і взагалі всіх присутніх на той момент в закладі освіти, на території закладу освіти. Обов'язково після цього працює команда реагування, яка створена в закладі освіти, де йде огляд приміщень, будівель, території закладу.
Сповіщення про закладену вибухівку у навчальних закладах Дніпра дедалі частішають. Аби убезпечити школярів та викладачів, раз на півроку їм проводять заняття з мінної небезпеки. Щоб дізнатись, чи це невдалий жарт, чи чергова провокація окупантів, ми надіслали запит до поліції та чекаємо на відповідь. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
У Дніпрі на Тополі в Д Т П загинув пішохід. Аварія сталася на перехресті Запорізького шосе та вулиці Джинчарадзе. За попередньою інформацією, водій на автомобілі «Hyundai» їхав зі сторони вулиці Панікахи по Запорізькому шосе у напрямку проспекту Науки. І поблизу зебри збив жінку, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. З якою швидкістю їхав водій, невідомо, але від сили удару тіло відкинуло на сорок метрів від місця переходу, а машина отримала серйозні пошкодження. Усі обставини події з'ясовують правоохоронці. Рятувальники Прикарпаття знайшли дніпровського туриста, який заблукав у горах. Сталося це на схилі Говерли неподалік Прутського водоспаду. Надзвичайники підтримували зв'язок з двадцятиоднорічним чоловіком і встановили його координати. Пізніше рятувальники оперативно знайшли хлопця, його стан був задовільним. А Бюро економічної безпеки арештувало сім літаків, які пов'язують з Ігорем Коломойським у межах розслідування кримінального провадження щодо ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Зокрема, наразі арештовано три літаки Boeing сімсот тридцять сім вісімсот, один Boeing сімсот тридцять сім дев'ятсот та три літаки Embraer сто дев'яносто. Їх орієнтовна вартість становить сорок мільйонів доларів. Король України, козаки та незалежність – найважливіші теми історії України зібрані на одному сайті. Його створила дніпрянка майже три роки тому, дала назву «п'ятнадцять років до української єдності». Адже на сайті зібрано п'ятнадцять статей, починаючи з історії Київської Русі, а завершуючи боями за Азовсталь. Статті короткі та інтерактивні, загалом читання займає до десяти хвилин, а скористатись онлайн-підручником вже понад півмільйона людей. Вивчав історію наш журналіст Артем Ліфінцев.
З п'ятнадцяти статей від Росії до російсько-української війни намагалися вкласти сенс не тільки у слова, але й у візуальну складову.
Традиційні кольори вишиванки на створеному сайті про історію України. Заснувала його вісімнадцятирічна дніпрянка Марія. Разом з родиною на початку Великої війни була вимушена переїхати до Чернівців. Саме російська агресія побудила дівчину на заснування історичної платформи. Втілювати ідею розпочала із березня дві тисячі двадцять другого року.
Ми з сестрою е, поділилися своїми ідеями про розробку цього сайту, що от е, я хочу створити сайт про історію України. До цього я навчалася в комп'ютерній академії, я хочу застосувати ці знання.
За півроку інтернет-ресурс був готовий, над ним працювало понад півсотні людей. Кожна стаття присвячена важливій темі в історії українського народу. До тексту додаються ілюстрації та відео.
Його мета, е, щоб Людина, яка ніколи не вивчала історію, могла познайомитися, в тому числі українець і іноземець, адже сайт перекладений чотирма мовами, або ж отримати, або ж сайт – це також можливість отримати нову перспективу на історію України.
Цей онлайн-проєкт є важливим не лише для дорослих, але й для школярів, які, користуючись сайтом, з легкістю можуть підготуватися до іспиту. Від Русі до Азовсталі інтернет-ресурс складається з п'ятнадцяти статей про важливі події в історії України. Проте свіжу інформацію творча команда додавати поки не планує.
Хочемо дати подіям охолонути, не хочемо ворушити занадто нещодавні події і заполітизовувати якось цей ресурс. Тому так, починаємо з Русі, закінчуємо зараз Азовсталлю.
Марія каже, знати історію необхідно кожному українцю, аби не повторювати помилки минулого. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, дніпро ТВ.
Дніпро готується до новорічних свят. Цьогоріч у місті вирішили відновити традицію встановлення святкової ілюмінації. Прикраси запрацюють двадцятого грудня на чотирьох локаціях: площа Успенська, бульварна частина вулиці Короленка, вулиця Дмитра Яворницького та сквер Олексія Хільського. Більш ніж тридцять світлодіодних конструкцій та близько сімнадцяти кілометрів гірлянд – це обладнання було придбане ще до повномасштабного вторгнення, тому додатково кошти з бюджету міста на це не виділялись.
Зараз намагаємося е, зробити так, щоб при відключеннях ці ілюмінації е, все ж таки працювали. Е, в зв'язку з тим, що потужність, загалом потужність цих ілюмінацій складає близько семи кіловат, е, це в порівнянні десь чотири електрочайники. Ми зараз е, думаємо, яким чином зробити е, і поставити безперебійники, це, мабуть, будуть на там, е, істочники на батареях. Насамперед ми це зробили для наших самих найменших містян. Е, Тому що я вважаю, що е, дитинство неможливо перенести.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!